Наприкінці ком- турніру команда здорово розігналась. Здається, якщо б було третє коло, то може б і за призерів зачепились.
Якби да каби, от, але ж маємо те, що маємо. Закінчили сезон на позитиві. Отримали дві перемоги важливі над, ну як важливі, для нас важливі в психологічному плані над Земельником та над Карбоном, от, перед цим над Югом. Ну, хотілося б, звісно, краще, але маємо те, що маємо. І я б хотів би все одно все-таки подякувати в першу чергу взагалі Збройним силам України за те, що ці змагання відбулись. І впевнений, що будуть відбуватися, і всім тим, хто долучається до перемоги нашої країни. Ось, це зараз найважливіше. В цьому сезоні, да, він вийшов такий у нас трошки сумбурний, тому що у нас були основні змагання, це екстраліга, у нас половина молоді задіяна, половина там у нас більш досвідчених футболістів, які, футболістів, які грають. От, тому десь трошки сумбурний, десь не вистачало стабільності, але основну перемогу ми як колектив здобули в юнацькій екстралізі України, за що я хочу подякувати хлопцям, керівництву і всім, хто долучається до нашого проекту, за віру, за віру в хлопців і за віру в нашу роботу. Ось, тому ось так.